О, Господи, люди добрі, та що ж мені, як же ж мені на селі жити? Та й не тільки ж на селі, та ще ж і в світі. Як ота баба Параска, та як же ж вона мене вже дойняла до самого серця. Ходить, вигадує все про мене, оббріхує, як тільки може. Каже, що я сяка, така, горбата, носата, горлата, та ще й відьма. Господи милостивий, та спаси ж мене від неї, та врятуй, як же ж жити? Люди добрі, допоможіть мені її присмирити. Що ж вона оце набріхує і набріхує. Благослови мене, Господи, її вбити. Нехай мій гріх та впаде на Паращину голову.
Господи Боже, людоньки, як мені на білому світі жити? Нема життя серед отих лихих сусідів. А найбільше мені допікає ота капосна Палашка. О, Боже мій, людоньки, я ж її вже обходжу. Десятою дорогою минаю, так ні, зачепить. Аби я під землею лежала, так вона б мене би там знайшла. А я ж, люди, доброю родилася. Нічого, що на одне око підсліпкувата, та я добре бачу, що робиться на світі. Отож вона свята та праведна, в церкву ходить, Богу молиться. Знаю, як вона в церкву ходить, знаю, як вона Богу молиться. Іде з церкви за селом, рота роззявить та ладна усіх поїсти. А як язика висуне, буде лаятися цілий день. Людоньки, отут вона мені в печінках сидить. Кажу ж, треба розпродуватися і на кубанські степи. Ова! Так це ти, капосна, мого підсвинка зв'язала.
Я сяка така? Та щоб твого підсвинка вовки з'їли, та щоб він до вечора не дожив, як він з'їв мою цибульку.
Люди добрі, ви таке чули? Скільки в світі живу, не чула, щоб свині цибулю їли.
Я така сяка, та я тебе зараз оцим рогачем.
Матір Божа! Подивися на свою пику, вона в тебе синя стала, як бузок.
А в тебе зелена, як гарбуз.
Кумонько, вже всі люди на кутку сміються. Такі свята великі, а ми з тобою сваримося.
Та й справді, свята святі йдуть, а ми з тобою сваримось та й сваримось на своєму кутку. Кумонько ж моя.
А ходім щедрувати.
Та ходім. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.